Підводячи підсумки дня голосування, можна впевнено говорити: день пройшов відносно спокійно, зафіксовані порушення незначні і не могли вплинути на результат волевиявлення. Як завжди, виборці фотографували бюлетені. Зокрема, наша камера зафіксувала такий випадок на дільниці у 75-му дитсадку. Там чоловік виправдовувався, мовляв, не знав, що такого робити не можна, а фотографував для старенької матері. І взагалі на минулих виборах знімав, і все було нормально.
Мама плохо видит, я ей показал, что, ну, она сейчас будет идти. У меня 76 лет маме, и, ну, инвалидка. Я в прошлый раз фотографировал, никто ничего не сказал.
Ще один випадок такого правопорушення зафіксовано у 35-й школі. Там зробити світлину бюлетеня намагалася багатодітна мати.
Один з виборців намагався сфотографувати бюлетень, що було зафіксовано членом дільничої виборчої комісії, а також спостерігачами. Одразу покликали поліцію. Було складено акт про порушення і, відповідно, зараз пишемо заяву ще до поліції, оскільки це є порушенням закону, що підпадає під частину першої статті 159 Кримінального кодексу України про порушення таємниці голосування.
Неодноразово з'являлись повідомлення про нібито людей біля дільниць, які представляються екзитполами, але збирають списки виборців. Зокрема, про це заявляв нардеп-радикал Ігор Мосійчук. За його словами, соціологи мають на руках роздруковані списки виборців, відмічають, хто прийшов і проголосував, а потім передають своїм кураторам. Представники опори при цьому наголосили, що списки виборців у соціологів не бачили. Телефоном інформацію ляшківців спростував офіційний представник Центру досліджень «Социс».
Центр «Социс» проводить дослідження соціологічне екзит-пол на 206 окрузі Чернігівської області, ну, частково це місто Чернігів, Чернігівський і Ріпкинський район. Тобто, згідно там нашого завдання, ми покриваємо цей весь округ і проводимо дійсно екзит-пол.
У зв'язку з втручанням в їх роботу навіть на певний час доводилось призупиняти опитування.
Різні представники там, як де вони представляються, важко це все оцінити, де представниками правоохоронних органів, де депутатами, правозахисниками. Хочуть дізнатися інформацію там чи результат дослідження, ну, як забороняють, заважають їм працювати.
Можливо, це була спроба зірвати екзитпол, поставити під сумнів його результати, бо навіть поліція, яка згодом проводила перевірку, виявила: фейкових соціологів не було, тільки справжні. Про це на прес-конференції розказав пресофіцер обласної поліції Сергій Бриль. Через відсутність значних порушень чи скандальних ситуацій чернігівці дивували публікаціями так званих сенсацій. Наприклад, про членкиню ДВК в одному з сіл, яка залишала дільницю, щоб подоїти корову. Чи не єдиною дійсно резонансною стала ситуація біля Палацу культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді на вулиці Дмитра Самоквасова, 8. Радикали з бютівцями заявили про підкуп виборців та заблокували автівку. Андрій Лозовий навіть почубився з жінкою, яка була на місці події.
Він плюнув на неї, вона у відповідь застосувала жіночу зброю – нігті. Такі ж повідомлення надходили із вулиці Гагаріна. Згодом виявилось, представники штабу Микитася розвозили своїм членам ДВК та спостерігачам обіди. Політичні оглядачі та поліціянти заявили, що це не заборонено законом і не є підкупом. Замінування – фішка проміжних виборів на 206-му окрузі. Так і в день голосування під вечір замінували будинок по Шевченка 11. От тільки не зрозуміло, чому в іншому окрузі. Вибухотехніки так нічого й не знайшли, а у поліції відкрили ще одне кримінальне провадження за телефонний тероризм. Як і очікували, явка виборців досить низька. За останніми даними ЦВК, на вибори прийшли 34,64% виборців.